Працювали у податковій міліції, фігурували у кримінальній справі, а потім опинилися на фронті. Трьох колишніх посадовців запідозрили у вимаганні грошей. Суд у Володимирі визнав їх винними. Ну а тепер слово за апеляційними суддями. Аби журналісти не цікавилися податковими справами і їх розслідуванням, адвокат, схоже, пропонує радикальні методи для свободи слова.
Якщо ви журналіст і прийшли до суду висвітлювати розслідування кримінальних справ, де фігурують державні посадовці, будьте готові, що скоро вас можуть зустріти, напевно, гумовими кийками. Ось цей волинський адвокат Олександр Давидюк настільки невдоволений візиту преси і відеозйомці, що, схоже, пропонує радикальні методи для свободи слова в демократичній Україні, де досі судочинство вважається відкритим і гласним.
Треба було американського копа з гумою, той би привів би в порядок. І пояснив би.
Колишніх податкових міліціонерів у 2014 році запідозрили у вимаганні коштів. Нібито організували зустріч із підприємцем, котрий здійснював міжнародні пасажирські перевезення, і стали вимагати 5 тисяч доларів США.
Повідомили, що в разі відмови надати неправомірну вигоду, вони шляхом вчинення дій з використанням наданої їм влади будуть штучно створювати особа 10 різного роду перепони в ході проходження ним митного контролю при перетині кордону, ініціювати посилений огляд транспортного засобу на предмет незаконного переміщення в ньому через державний кордон до країн Європи тютюнових виробів, в ході якого будуть ініціювати питання щодо скасування ліцензії на міжнародні перевезення пасажирів. Сприймаючи висунуту працівниками правоохоронного органу вимогу як реальну погрозу, змушений був погодитися.
Правоохоронці вважають, що колишні посадовці свого часу нібито взялися за жінку, котра незаконно оптом торгувала тютюновими виробами.
Висунули незаконну вимогу про передачу їм в якості неправомірної вигоди грошових коштів в сумі 2000 доларів США за невжиття з їх боку відповідних заходів з припинення такої діяльності, погрожуючи у випадку відмови створити різного роду перепон та вжити заходи щодо припинення такої діяльності та притягнення їх до встановленої законом відповідальності.
Згодом двоє із колишніх податкових міліціонерів пішли на фронт захищати державу. Один з них загинув, інший отримав поранення. Чоловік прийшов до суду, запевняє, що не винен.
Ваша честь, я не хочу апелювати на свій стан і на свої досягнення. І я вважаю, що те, що мені інкримінують, це виключно суб'єктивізм. Я міг би багато чого сказати, але я не хочу вступати в полеміку з поваги до суду. І я цей закон, я хотів і воював за це, щоб тут закон працював. Один для всіх.
І щоб не було колізії. Комусь вигідно, комусь не вигідно. Прошу виправдати. Дякую.
Захисники наполягають на тому, що докази у цій справі недопустимі.
Протокол прийняття заяви він ніде не зареєстрований. Тобто, звідки взяла заява і як вона потрапила в матеріали досудового розслідування, нам невідомо.
Мовляв, ймовірну вину колишніх податкових міліціонерів спростовує допит свідків у суді. Адвокат вважає, що була провокація.
Ні Шайгарданов, ні Якимчук не дали показів в суді безпосередньо про те, що мали місце обставини, за яких визнали винуватим у вчиненні злочину. Тобто їхні показання в суді спростовують зміст доказів.
Покази Шайгарданова, який говорив, що то його гроші, потім, що йому Служба безпеки надавала, то все-таки чиї гроші? Якщо це Шайгарданова, то де його заява про повернення йому грошових коштів? Якщо це Служба безпеки, то мають бути відповідні документи, які підтверджують. Якими ж такими документами підтверджується? Це довідка, що нібито виділялися якісь кошти. Але дата виділення коштів передує даті прийняття процесуального рішення про проведення негласної слідчої дії, для якої виділяються грошові кошти.
Місцевий суд визнав колишніх працівників податкової міліції винними. 5 років ув'язнення замінили трирічним іспитовим строком. Тепер же колегія апеляційних суддів, дослідивши матеріали справи, вирішили закрити провадження щодо загиблого військовослужбовця. Двом іншим чоловікам виключили додаткове покарання – конфіскацію майна. Їх не виправдали, але від відбування покарання звільнили. Олена Лищук для новин на часі.